ШІ відкриває нові можливості. Це персоналізоване навчання, підтримка розвитку критичного мислення та навіть емоційного інтелекту. Але важливо розуміти, як використовувати ці можливості з користю, враховуючи особливості підліткового віку. Вміння використовувати ШІ в постійному пошуку або в формуванні запиту – це одне з найважливіших, бо інколи ми вважаємо, що дуже просто зробити завдання разом з ШІ. Ні, насправді розуміння того, як має бути е, і що дає в відповідь ШІ, ми бачимо зовсім різні етапи. І ось тут дуже важливо розуміти, що кожен наш запит – це вміння зрозуміти системою ваш діалог.
Штучний інтелект дає можливість кожному з нас подивитися на себе зі сторони. По-перше, ми можемо е, поглянути на себе з точки зору, а як мене бачать інші. З іншої сторони, я можу розуміти, чи подобаюсь я собі е, в цьому образі, чи можу я бути комфортним тут.
ШІ нам дає можливість побачити себе в різних іпостасях і, і мати можливість змінити е, образ на такий, який нам буде зручний і комфортний. В розрізі особистісного пошуку підлітків, то це є однією з найважливіших етапів, щоб е, учень вмів та міг проявити себе в тому стані, в якому йому буде комфортно.